Дивіться, який сонячний і золотистий сирник в нас вийшов. Він дуже ніжний. Давайте буду показувати рецепт. А рецепт сирника буде розказувати мій закадровий голос, тому що по технічним причинам звук у мікрофонах пропав. Отже, тут я розповідаю, що сир для сирника повинен бути обов'язково сухий, не менше 9%, тобто жирним. Відокремлюємо окремо жовтки від білків і жовтки змішуємо із сиром, додаємо сметану, цукор, ванільний цукор, дрібку солі і все погруженим блендером збиваємо. Додаємо манку, до білків додаємо дрібку солі, збиваємо їх міксером до густих-густих піків, як ми звикли. Це десь приблизно 5-6 хвилин займе. І потім окремо порціями вводимо у нашу сирну масу і вінчиком, точніше лопаткою, помішуємо круговими обертами. Додаємо родзинки, перед цим замочувати у кип'ятку та обсушити. І потім залишаємо сирну масу на 10 хвилин для стабілізації, викладаємо у форму, змащену вершковим маслом, та несемо випікатися у духовку. Наш сирник повністю охолонув і тепер його розрізаємо. Ой, такий м'ягесенький. Дивіться, який класний розріз. Він ідеально смакує, повірте, на фестивалі ми його більше роздали, чим продали. І родичі, і чужі підходили, смакували. Він надзвичайно смачний. Обов'язково готуйте його за цим рецептом.